Тая – знайоме й рідне ім'я. Тая – це коли разом сім'я. Тая – своя, рідна.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за чотирнадцяте лютого. Подивимось, де там росіяни наступають, на яких напрямках. Напрямки ці, в принципі, нам відомі, але ситуація там щодня змінюється. Бахмут, Соледар, також у нас є декілька напрямків на межі Харківщини, Луганщини. Це і Куп'янський район, це і Сватове, і Кремінна. Ну і також в Авдіївці не припиняють вороги витрачати свої ресурси у безглуздих лобових штурмах біля Красногорівки, біля Вугледару і далі їхня техніка горить, і далі вони не припиняють, власне, ходити у ці доволі примітивні передбачувані атаки. А ще активізувалися росіяни на Запорізькому напрямку біля Оріхова, і це вже цікаво. Що ж, не втрачаємо часу, рухаємося до карти безпосередньо. Зокрема, біля Куп'янська, біля Дворічної, ми вже знаємо про цей район, про цю ділянку фронту дуже добре, оскільки приблизно тиждень там росіяни активно намагаються наступати із Дворічного на Гряниківку. Зараз ми, власне, побачимо детальніше, що тут відбувається. Від учора, наскільки мені от пам'ять підказує, тут, в принципі, і змін не було. Але ми на таймері це перевіримо. З тринадцяте число, чотирнадцяте, справді, абсолютно жодного просування росіян ми тут не бачимо, але з'являлися кадри із Куп'янського району із нашими танками, які працюють по російських позиціях. Це означає, що просто так тут українські сили оборони віддавати ворогу нічого не збираються. Навпаки, підтягнули бронетехніку і працюють по ворожих позиціях. Російські штурми тут, знову ж таки, закінчаться значними втратами. І стрімкого просування ми не бачимо. Якщо ворог і думав зненацька когось тут застати біля Дворічної, біля ріки Оскіл, то цього зробити їм не вдалося. Так само ми бачимо біля Лиману Першого, біля Синьківки ситуація незмінна, стабільна, бо ми звертаємо увагу на цей район, Вільшана, Лиман Перший, оскільки тут такий клин на лінії бойового зіткнення утворився, і цілком передбачено, що росіяни могли би спробувати ближче до Куп'янська тут підібратися, наприклад, вийти на Синьківку, на Голубівку, або може й прорватися до траси на Кучерівку, Петропавлівку, це безпосередньо вже дорога на Куп'янськ. Е, такі плани, мабуть, у ворога є, але втілити їх вони не можуть. Загалом далі у нас з важливих напрямків це траса Куп'янськ-Сватове в районі Новоселівського, і тут теж нічого не змінилося від початку тижня, та й взагалі і минулий тиждень ми бачили таку саму конфігурацію лінії бойового зіткнення на цій ділянці. Тому рухаємось далі. Рухаємось далі, щоб не втрачати багато часу. У нас є Площанка Макіївка.
І тут трошки змінилася конфігурація лінії бойового зіткнення від Макіївки. Бачимо, невеличкий був тут виступ, перепрошую, біля траси, біля дороги Макіївка-Площанка. І від цієї дороги зараз бачимо, трохи наші відійшли. Ну, але це такий мало не мікроскопічний е, відхід на п'ятсот метрів, невеликий тактичний якийсь відхід. Можливо, у цих полях далі тримати позиції під обстрілами було складно. Відійшли в бік балки Журавка, чи, якщо не помиляюсь, ні, балка Журавка в нас північніше, оце сіра зона. Ось тут є така балка, навколо якої велися дуже активні бої, а південніше тут є ще одна така заглибина, балка і, і пагорб у полях, який теж є, очевидно, оборонною позицією українських військ. Отож, тут біля Площанки було відбито ворожу атаку. Так само ми оглянули район Гряниківки Дворічного, там теж біля Гряниківки ворожі атаки було відбито, про це наш Генштаб повідомив. Це два райони таких досить гарячі, якщо брати лінію Куп'янськ, Сватове, Кремінна, Лиманський напрямок. Ось до Лиманського напрямку ми з вами зараз і е, дійшли на мапі, і будемо дивитися, що у нас тут. Від Червонопопівки маємо червону стрілочку ворожих штурмів в бік Невського, і загалом ворог тут ставить собі за мету дійти до таких сіл, в першу чергу, як Ямполівка і Терни, до ось цього району біля водойм по ріці Жеребець. І загалом ми бачимо, що до Ямполівки тут дистанція від окупованих територій, від місця прориву російського від Кремінної приблизно чотири кілометри становить. По прямій тривають бої. Сьогодні зв'язувався я з військовими, які на цьому напрямку тримають оборону, то, власне кажучи, що йдуть зустрічні бої, десь ми відбиваємо позиції, десь росіяни трохи просуваються цими лісами і полями біля Ямполівки. Загалом ситуація напружена, у ворога є ще перевага у силі і бронетехніці, в живій силі йдеться, мається на увазі. Однак темпи їхнього просування сповільнилися. Перепрошую, не в той бік, ми карту віддалили, а хотів наблизити. І, власне, зараз бачимо, що ну, не виходить темпи просування такі швидкі, як росіяни собі запланували, підтримувати тривалий час. От зараз вони дійшли до цієї точки, от від Ямполівки Зарічного неподалік, і за останній час тут нічого не відбувається. Ось ми зараз відмотаємо одинадцяте дванадцяте було останнє просування, таке значне, що ми його можемо на карті помітити. І от за останні дві доби тут вони стоять, бо українська оборона тримає рубежі і дає їм так само відсіч доволі суттєву. Загалом ми бачимо, що поменшало цих таких бравурних інтонацій, радісних, переможних ура, таких шапкозакидательських, я би навіть сказав, з боку ворога. Якщо спочатку їм десь вдавалося просуватися, і все це перетворювалося мало не на хор, якесь таке виття, яке супроводжувало ці наступальні дії, що от уже побіждаємо, йдемо вперед, оттісняємо, там укров і так далі, то зараз цього менше, бо порахували втрати, очевидно, трохи бракує резервів. Як завжди, слабким місцем росіян є логістика, це ж треба знову підвозити все на інші дистанції. Хоча не так багато вони і пройшли тут від Кремінної, насправді, до Діброви, але є вже проблеми, вже вони відчуваються і на цьому напрямку, де Росія собі ставить, окупаційні війська ставлять собі за завдання вийти хоча б до Тернів Ямполівки, це в них завдання мінімум, вже не кажучи про Ямпіль-Лиман, це вже дальші цілі такі. От і поки що їм складно, їм складно виконати навіть це завдання. Ну, але біля Кремінної ситуація поки непроста, тому ми так само не будемо тут е, полегшено якось зітхати і робити вже висновки передчасні, ще нічого не вирішено. Тут потрібна підтримка нашим хлопцям, потрібна їм допомога, і саме тому ми з вами, наприклад, на антидрон рушницю збирали кошти, яку передаємо саме на цей напрямок. Далі у нас Білогорівка, дуже коротко, нічого не змінилося, міцно тримається наша оборона південніше Кремінної, і Спірне так само нічого не змінилося, що вже є добрими новинами, безперечно. Далі, далі вже найцікавіше, далі вже Соледар і Бахмут. Соледар і Бахмут. У нас тут спроби росіян далі безуспішні просунутися в бік Федорівки, Роздолівки, Васюківки. На Васюківку вони минулі дні підійшли впритул сюди, і бачимо, що в цьому районі якраз змін за останню добу нема. Від Сакко і Ванцетті на Васюківку більше не просувалися. А ось між Роздолівкою і Веселим у ворога було просування в районі ось цього ставка цієї водойми. І бачимо, як воно виглядало вчора. І це суттєве просування. Тут вони вирівняли фактично лінію фронту і будуть намагатися між цими двома селами так, пройти такий розкол, зробити, розірвати так лінію фронту. Тут, щоб Веселе було окремо, його будуть оточувати. Так, ми бачимо, що тут від Білогорівки Донецької є спроби штурму Веселого. Але тут зверніть увагу на рельєф. За Роздолівкою, за Веселим ідуть висоти, такі е, пагорби, так, кряж, не знаю, як це правильно назвати, але це точно рельєф, який е, на користь оборонної сторони працює, на користь тих, хто обороняється, можна ці висоти зайняти, і з них вже мінометами, наприклад, чи артилерію, чи навіть кулеметами крупнокаліберними ворога зустрічати з цих висот. І тому саме Веселе у долині село, бачите, це невеличке зовсім село, абсолютно, і Роздолівка в долині по, по трасі і по залізниці вона розташована, а от далі за цими селами йдуть такі ціла гряда така висот, які можна використовувати для оборони. Отож, Це вчорашня ситуація, а от сьогодні ми бачимо, що ворог просунувся, і то суттєво просунувся в районі цього ставка, навіть от на кілометрів два з половиною кілометри приблизно. Є таке просування в найдальшій точці, загалом близько двох кілометрів, так, від минулої, минулоденної, вчорашньої ситуації на цій ділянці. Що ж, розуміємо, що тут біля Роздолівки непросто, тут якраз і вагнерівці, і інші підрозділи від Соледара намагаються на північ рухатися, але темпи їхнього просування теж впали, ми це відзначаємо. Красна Гора, Парасковіївка, ще одна дуже складна ділянка. Отож, відмотуємо ситуацію дванадцяте число на тринадцяте. Тут в цьому відрізку невеличкому, позначу, щоб всі побачили, ворог вийшов був на трасу Слов'янську, так, яка веде на Бахмут, але от вже сьогодні ми бачимо, що трішечки вони відійшли, відступили від цієї траси, вони дуже впритул до неї і далі знаходяться на підходах до цієї траси. Ясно, що їздити тут неможливо ані волонтерам, ані військовим, військовому транспорту, адже траса прострілюється і групи ворога можуть туди виходити і працювати. І, відповідно, Парасковіївка в нас фактично вона від логістики відрізана, тому що, знову ж таки, бачимо тут від Бахмута дорога і залізниця, це теж сіра зона або й присутність ворога там окреслена. Фактично, в Парасковіївку можна виходити і заходити ось цією дорогою. Зараз, знову ж таки, позначимо, що ми всі бачили, чорною лінією. Ось ця дорога, ну і полями, і полями звідси, от, можливо, е, можна якось ризикуючи от так рухатися приблизно, так? Відповідно, перебувати в Парасковіївці дуже складно. Зараз це село теж в низовині. Коли Красна Гора взята, то з цих висот можна теж працювати по Парасковіївці, а тримати цю позицію дуже складно. Я ще вчора припускав, що можуть з Парасковіївки наші виходити, але зараз ми ситуацію бачимо на карті незмінну фактично. Більше того, навіть тут є уточнення, що ворог трохи від траси відійшов. Чи це означає, що наші Парасковіївку тримають? Ну, той же Бахмутський демон пише, що так, у своєму телеграм-каналі. Ми віримо тим військовим, які є на місці, які обізнані, і зараз ніяких припущень своїх робити не будемо. Можливо, дійсно перебувають там наші підрозділи і все ще утримують цю позицію тут. Хоча утримувати її, повторюсь, надзвичайно складно. Що пишуть автори Deep State, карту яких ми користуємося і їм, знову ж таки, принагідно дякуємо, пишуть, що росіянам не вдалося закріпитися на трасі на Слов'янськ, ну ми якраз цей відрізок щойно оглядали, але вони продовжують перебувати біля неї. Про Роздолівку Веселе ми говорили. І також в самому Бахмуті ворог продовжує тиск, маючи незначні успіхи в певних кварталах приватного сектору. Всі атаки на трасу на Константинівку відбиті, поки немає загрози перерізання шляху. Поглянемо на трасу на Константинівку, це ось ця ділянка, і справді у нас є тут успіхи.
Ми відмотаємо тут таймер зараз назад і побачимо, що в нас була загрожена ділянка ось тут біля перехрестя на Часів Яр. Ось ще наближу, що ми всі бачили, от ця діляночка. Відповідно, тут ворог перебував приблизно за кілометр, вісімсот сімдесят метрів нам показує в найближчій точці до траси. І фактично вже навіть десь улюлюкали, там вагнерівці розповідали, що вони на трасу вийшли, там закріпилися і контролюють її в районі Часового Яру. Ця інформація не підтвердилася. Ми і тоді казали, що до цього треба завжди ставитися дуже обережно, що ворог вкидає. Але вони були близько. Так? Зараз ми бачимо, що вдалося їх тут відтіснити, і то суттєво відтіснити. І це перемога, суттєва перемога наших військ, тобто фактично на півтора кілометра, щонайменше ворога відтіснили на південь від Іванівського, від траси на Константинівку. Трасу таким чином захищаємо, обороняємо. Вона досі дуже небезпечна, нею не варто їздити. Думаю, що і далі використовується основна дорога через Хромове, тут поруч об'їзна, але це вже такий тактичний важливий успіх для того, щоб розблокувати, можливо, трасу в майбутньому, найближчому, якщо вдасться, власне, і далі ворога тіснити на цьому напрямку, або хоча б не дати йому туди вийти і перерізати її фізично. Що пише Мадяр та інші військові, які присутні у цьому районі, в Бахмуті, і принаймні якусь інформацію публікують щодо перебігу ситуації. Мадяр пише таке. Бахмут спорожнів від заїжджих цивільних, а головне від туристів. Ну, тих, хто любить там фото, відео знімати, їздить ради цього в першу чергу на такі прифронтові ділянки. Хочу подякувати від імені військових Зе Се У, що виконують бойові завдання у Бахмуті, за те, що дослухалися і обмежили відвідування. Нагадаю, станом на тринадцяте лютого нема жодного безпечного шляху в'їзду в місто. В'їзд через Хромове теж час від часу криють ворожим вогнем. Послухаймо також прямий коментар одного з наших військових, сьогодні записаний у Бахмуті, який з'явився в різних телеграм-каналах. Побачимо, що там падає сніг, ну і про настрій військових так само можемо почути кілька слів.
чотирнадцяте лютого, місто Бахмут, місто під контролем Зе Ес У. Дуже тяжко, дуже важко. Ворог дуже сильно давить, давить з різних напрямків. Хлопці, ті сили, які вони віддають зараз, це безцінно, це безцінно.
Все буде Україна.
Все буде Україна, а там ще потім він Путіна обізвав поганим словом, але ми це показувати не будемо. Ну, зрештою, джерело ви бачите, можете повну версію подивитися. Бахмутський демон, що пише, бачимо, військового ми почули, Бахмут ми утримуємо, ворогу дають бій наші військові, і загалом бої відбуваються там, де й були, на східних підступах, східна частина Бахмута дуже небезпечна, і на південних підступах Опитне, в першу чергу Іванград і так далі. Бахмутський демон пише таке. Русачки щось приунилі, контролюють на околицях кілька висоток і, і приватних будинків, але вперед, вперед якось не біжать. Головна загроза зараз арта і авіація, які посміливішали в небі. До речі, сьогодні є два збитих літаки за минулу добу, якраз район Бахмута, Су двадцять п'ять і Су двадцять чотири збито саме в цьому районі. Бахмута на контролі, до кінця березня тримали і так, тримали і так і будемо тримати, а потім підемо вперед. Ну, ось такий коментар від бахмутського демона. Ще цікаво, він пише, що вночі було знищено диверсійну групу в Бахмуті, косять під наших. Є часто випадки перевдягання в українську уніформу російських диверсійних груп. Тому, на щастя, Бахмут стає режимним містом і ніяка шваль сюди більше не потрапить, ніякі туристи, блогери тощо, бо могли заїхати хто завгодно. Це важливо, саме режим цей пропусків лише військових, він покращує контроль над територією, над периметром. Для волонтерів є Константинівка, звідти і броню можна забрати, і всю допомогу. Всім вдячні. Також пише цей же телеграм-канал «Бахмутський демон» про те, що південніше Бахмута відбувся цікавий рейд, росіяни отримують по голові, відступають. Можливо, це йдеться про район траси на Константинівку, можливо, про район Опитного, тут не уточнено. Північніше від Бахмута також їхні замерзлі тіла вдається знайти в тому, що колись було окопами, вельми цікаві речі робляться. Тобто наші дають бій ворогу і відвоюють певні позиції, ворога відтісняють, ситуацію стабілізують. До речі, біля Бахмута керує цією операцією генерал Сирський і, власне, про його там роботу, появу пише і Бахмутський демон, і сам Сирський характеризує як Бахмутський район, як такий укріплений, місто саме, які готувалися до оборони завчасно. Є певні особливості рельєфу, які наші використовують для оборони, продумана система інженерних загороджень, ландшафт, все це разом перетворює район на справжню неприступну фортецю. Тобто лунає така риторика, що ми Бахмут продовжимо обороняти, ніхто не збирається звідти виходити. Останнім часом було багато припущень, спекуляцій, заяв щодо того, що може треба вийти і так далі. Наразі таких планів ніхто з офіційних, власне, і командування військового, і політичного з офіційних осіб не озвучує. Тож по Бахмуту розібралися. Далі рухаємося, до речі, і росіяни в своїх телеграм-каналах не можуть успіхами тут похвалитися. Пишуть, що, власне, і на східних підступах до Бахмута, і на південних в них успіхів нема останнім часом. Авдіївка.
У нас Авдіївка так само, тут найгарячіший район, це, мабуть, Красногорівка з півночі. І теж ми тут не бачимо жодного ворожого просування. І Опитне, Водяне, звідси так само конфігурація вся лінії бойового зіткнення в нас залишається незмінною. Загалом я вже повторюсь, що росіян значно менше цієї всієї самовпевненості останнім часом стало у стосунку до свого наступу, такого гучного і анонсованого зі всіх їхніх пропагандистських каналів. Більше того, з'являється дуже багато звернень російських мобілізованих про те, що в них все йде не так, багато скарг, що ними не ті командують, не дають їм відповідно там ні бронежилетів, ні оснащення, ні зброї. І ось фрагмент одного з таких нових звернень – це мобілізовані з Оренбурзької області, які теж жаліються, що їх обманули і кинули під командування ДНРівців. Можемо теж фрагмент почути зараз.
Нам говорили сначала, что мы будем территориальной обороной. По приезду непосредственно в Донецкую Народную Республику нам сказали, что мы будем штурмовиками. Укомплектованы от и до мы не были. Ни аптечек, ни нормальных бронежилетов. Ничего предоставлено не было. То, что нам заявлял наш комбат, все оказалось ложным. Сейчас, через минут тридцать, мы едем на передок, куда неизвестно. Не доводят абсолютно ничего.
Отож, ні аптечок, ні бронежилетів, одна неізвісність попереду і командують ними ДНРівці, яким плювати, відверто кажучи, на цих мобілізованих, вони їх просто як гарматне м'ясо кидають. Це не перше таке звернення просто вже і з Татарстану були такі звернення, ну і Стрілков Гіркін писав, що ніби забрали цих з Татарстану мобілізованих кудись в тил, може їх там переформатують, поділять на інші підрозділи і знов кинуть на передову, таке вже бувало. І загалом і тувинці, і багато-багато таких звернень, Самара, потім ці Саратова. Останнім часом я вже цілий каскад цих відео бачив. Це означає, що дійсно щось з мобілізацією, з наступом не клеїться, є, як то кажуть, шероховатості, як кажуть за перебріком. І от навіть такі якісь бунтарські нотки звучать, що не там, не туди, не оснастили, не допомогли, не підтримали, командування тупе і так далі. Ну, вони, зрештою, бачать, що їх в штурми кидають такі, звідки виходить лише невелика частина цих штурмовиків. Кажуть, ми мали бути в теробороні, нас зробили штурмовиками. Добре, дивимося, власне, що вони там штурмують під Вугледаром. Про Мар'їнку кілька слів. Тут все тримається, лінія бойового зіткнення, оборонні позиції української сил, сил оборони українських незмінні залишаються, тому в Мар'їнці оборона міцна. І далі у нас Вугледар. На Вугледар так само продовжуються бої біля Микільського, біля Павлівки.
Це ось тут Павлівка, Микільське, це там, де трохи росіянам вдалося на північ пройти, і звідки вони їдуть тими колонами на Вугледар, постійно їх палять. Ну і біля цих дач, так само біля Вугледара в цьому районі теж продовжуються бої. Взагалі нагадаємо собі, що Вугледар – це ось таке невеличке місто, так дуже компактне. Ось це фактично все місто у нас зараз на екрані. Поруч поля, степи, і здалеку видно, як колони під'їжджають. Під'їжджають вони по визначених маршрутах і дорогах. Поля заміновані, відповідно, ці танки підриваються дуже ефектно постійно, коли пробують об'їхати якимось іншим маршрутом. Ну, а коли вони їдуть по прямій дорозі визначеній, то там все пристріляно, і вони дуже там яскраво горять. Ну, ми бачимо, що тут вигоріло навколо Вугледара все. Навколо це свіжа фотографія, а саме місто дуже таке дійсно компактне, невеличке. І, в принципі, там, якщо поділити сектори оборони, то його можна доволі ефективно і довго обороняти, не даючи ворогу підступитися навіть до нього. Ну, от сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, на їхнє командування якісь чергові заспокійливі заяви робить, як то кажуть, хороша міна при плохой ігрі. Тому що справді вони там погоріли дуже серйозно останнім часом. Вже невідомо, кого там далі будуть кидати на Вугледар, хто ще має запас міцності, головне дурості, щоб йти в такі лобові атаки і там згоряти під Вугледаром. Як би там не було, за останній день, за останню добу ми бачимо, що змін карти під Вугледаром не спостерігаємо. Спостерігаємо лише все нові кадри підірваних і спалених російських танків і бронетехніки. Ну а далі рухаємося ще до Оріхова. Це на сьогодні останній напрямок, який ми розберемо чи згадаємо про нього. Тут є зміна, і тут є зміна на користь окупанта. На жаль, якби нам не хотілося цього визнати, але е, є певне просування ворога до траси на Новоданилівку, і далі ця дорога, яка жовтим кольором позначена, веде на Оріхів. Відстань тут е, невелика, до Оріхова лишається близько десяти дев'ять кілометрів. От, і е, ворог е, за останню добу з'явилося уточнення, що підійшов впритул до цієї траси. Їхня мета, власне, цю трасу фізично окупувати і нею рухатися на Новоданилівку. От, в бік Малої Токмачки вони наступали, але тут ще поле треба подолати на Малу Токмачку приблизно до чотирьох кілометрів. А так, їхній план, мабуть, полягає в тому, щоб Новоданилівку окуповувати і рухатися далі ось цією дорогою на Оріхів безпосередньо. Такі спроби вже були раніше з наступу, кілька там тижнів тому в цьому районі активізувався ворог. Ну і зараз трохи їм вдалося просунутися.
Тут була сіра зона, така, бої тривали якийсь час. Ну, тут невелике просування, але воно нам вказує на наміри ворога, там менше кілометра ворог пройшов. Отож, таку маємо ситуацію на Запорізькому напрямку, як пише один із оглядачів в таких фахових Іван Киричевський, що зараз армія російська після перших ударів, невдач, конфузів під час наступу намагається вдосконалити свою тактику. Переходять вони від великих батальйонно-тактичних груп до менших, рухливіших. Їх теж знищує наша артилерія, наші сили оборони. І, відповідно, росіяни намагалися бути гнучкішими в цьому наступі, не дуже вийшло. Ну і зараз вони будуть намагатися сковувати боями українські сили на різних наступах, щоб не дати Україні вже перехопити ініціативу в березні, там, в квітні, коли підійде бронетехніка, більше артилерії, будуть намагатися принаймні в такий клінч зайти і, власне кажучи, зв'язувати наші підрозділи. Ну, не дуже в них з наступом клеїться, ми вже це бачимо, і все більше з'являється західних різних таких звітів, аналітики стосовно того, що російський наступ потроху вичерпується, захлинається. Мені здається, зарано ще таке говорити, ще лютий на дворі, ще, мабуть, запас у ворога є на кілька тижнів, принаймні, активних дій. А там побачимо в березні, як воно буде далі. Наразі ж маємо те, що маємо, як казав класик, на карті. І сподіваюся, що завтра у нас буде більше добрих позитивних новин з усіх гарячих напрямків і ділянок. Вам дякую за перегляд, дякую за те, що коментарі пишете, ставите лайки і постійно щодня з нами під час наших оглядів. Сподіваюся, і завтра вас побачите під час нового огляду карти бойових дій.